Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Склять вікна у розбитих росіянами будинках. Як чернігівські волонтери зібрали на це гроші. Якщо почалась стрільба, життя там не буде. Історія людей, які покинули дім на кордоні з Росією без плану на повернення. Переселенці з Ізюма, Ірпеня, Херсона і Чернігова, яких звела війна на спільній кухні. У Чернігівському обласному музично-драматичному театрі відбулась прем'єра вистави «ВПО». Встановлюють вікна у приватних будинках в мікрорайоні Бобровиця у Чернігові. Волонтери громадської організації «Десна» безкоштовно склять будинки тих, хто постраждав від російської агресії. Загалом планують за тиждень зробити 9 будинків. На це вони зібрали майже 200 тисяч гривень. Кому допомагають та як збирали кошти, розкажемо у сюжеті.
Це будинок Світлани Дереки, в якому вона живе 27 років. В неї двоє синів, один має інвалідність. Зараз вони мешкають у напівзруйнованому будинку.
20, ну, десь 5-го вже вікна у нас, вікна зразу повилітали, так як другий етаж був дерев'яний, поставлені, на першому ще трималися. Ну, а далі з кожним разом, при кожному вибуху розбивалися.
В підвалі її будинку в лютому та березні від обстрілів ховалися 15 сусідів, оселі яких повністю знищили росіяни. Окрім вікон, в домі Світлани частково зруйнований дах. Жінка каже, грошей на ремонт в сім'ї немає.
Повністю знесений шифер. Ну, ми плівкою затягли. Маємо надію, що ми зможемо накрити, але ж зараз будівельний матеріал дуже дорого, і тому на даний момент 58 листів на одну сторону потрібно, ми не в змозі.
Влітку вона з синами жила в одній кімнаті, яка менш постраждала. З настанням холодів і в тій кімнаті стало важко перебувати.
Коли похолодало, то ми придбали обігрівач, електрообігрівач, яким змогли трішки держати тепло у будівлі. Стеля, так як вона натягнута плівкою, все одно протікає, і до того часу, як нас не було, текла вода, ось полопався потолок, Забігає, ну і на даний момент, навіть коли дощ іде, ще підтікає, так як плівка пропускає. Мебля он вся порозсихалася.
Допомогли жінці волонтери громадської організації «Десна». В її будинку вони повністю замінюють вікна на першому поверсі.
Округ Бобровиця найбільш постраждавший. Ну, в принципі, ми почали працювати саме тут. Ідуть холоди і треба допомагати. Ми їздили з кожним, спілкувалися і дивилися на людей, чи можуть вони собі дозволити самі вікна, чи ні. Ну, в принципі, по-людськи питали, навіть напряму питали, чи можете ви встановити, чи треба вам допомогти. І були наглі люди, які казали, от у нас вікно погано закривається, так ви замініть там його повністю. І розуміло, що зразу ця людина відсіюється.
Протягом тижня волонтери планують засклити 9 будинків на Бобровиці. На це вони зібрали майже 200 тисяч гривень. Сергій Пальоха каже, зараз важко зібрати необхідну суму.
Чесно скажу, донатять, якщо в них є інтерес. Якщо є якийсь аукціон, щоб їм цікаво було в ньому поучаствувати. <laughs> Тоді да, тоді люди кидають, в принципі, гроші. Гроші ми беремо від донатів. І ще ми отримали грант від організації Ukrainian Action. Це люди, які жили в Україні якийсь час, потім вони переїхали в Англію.
Світлана Дерека каже, в домі газове опалення і тепер вони зможуть перезимувати на першому поверсі будинку.
Для мене, для дітей це дуже велика сума, що ми б самі не змогли встановити всі вікна. Другий етаж у нас не жили, і ми ото затягли плівкою і все. І це добре, що ми зробимо перший етаж і ще в надії, що ми накриємо кришу, що не буде текти і зможемо перезимувати.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Американські лікарні українським. Чернігівська обласна лікарня сьогодні отримала гуманітарний вантаж з медичними засобами та технікою на суму понад 350 тисяч доларів. Збирали вантаж на основі потреб обласної лікарні представники американського благодійного фонду Project QE.
Той вантаж, який сьогодні приїхав, це саме те, що ми замовляли, саме те, що ми просили.
Це і ліжка функціональні, це і монітори спостереження пацієнта, це і перев'язувальний дуже гарний матеріал, стерильний, який дозволяє нам надавати медичну допомогу, навіть коли світла не буде, електроенергії не буде, але стерильний матеріал залишається стерильним і не потрібно включати автоклави. Тепер ми, в принципі, забезпечені на найближчу перспективу, я думаю, на півроку точно всім необхідним.
Если травму привезли, раз отвернул туда, уложил пациента, прооперировал вилки.
В Україні поставки благодійної допомоги курує громадська організація «Підтримка медичних закладів». За словами керівника проєкту Олександра Коваленка, це вже друга фура, яку отримує Чернігівщина від цього фонду. Першу доставили до Козельця, а звідти розвезли громадами. Ця ж партія призначена винятково для обласної лікарні.
Це друга фура в Чернігівській області. А загалом таких вже 6, 6, 7, 8, 8 контейнерів, 8 контейнерів, які вже доставлені на Україну.
Мінімальна номінальна вартість таких контейнерів, це системна робота Projecure, вона оцінюється мінімум 350 тисяч доларів і вище. Це ті надлишки з американських лікарень, які вони жертвують іншим країнам, лікарням, людям. Працюємо виключно через державні лікарні.
Якщо почалась стрільба, життя там не буде, каже переселенець з прикордонної Кам'янської Слободи Сергій. Через постійні ворожі обстріли він забрав родину і виїхав в інше село. Повернутись не сподіваються. 2-3 заяви щодня з проханням допомогти в переїзді надходило до Новгород-Сіверської міськради в жовтні від жителів прикордонних старостатів. Приблизно третина селян виїхала звідти. Найбільше з Кам'янської Слободи село покинуло близько 80% населення. Такі цифри назвала Суспільному голова громади Людмила Ткаченко. Частина людей виїхала тимчасово, частина назавжди. Історія тих, хто вже не збирається повертатись далі.
Я ворочаться, тягать мебель назад не буду. Все. Тут я окоренюсь навсегда.
Пенсіонер Сергій з родиною переселились у Дігтярівку з прикордонної Кам'янської Слободи у вересні.
Жизни там не будет. Потому что если началась стрельба, то уже все.
Звідти тікали через ворожі обстріли. З серпня вони там стали регулярними.
Начались обстрелы. Жена говорит, я больше тут не могу. Надо куда-то, Сергей, уезжать.
Дігтярівку порадили родичі. Вони переселились сюди раніше. Це одне з найбільш віддалених від кордону сіл громади. Днів 5, каже Сергій, пожили в чужому домі. Потім вирішили купити своє житло. Цю хату придбали за 20 тисяч гривень у розстрочку до кінця року.
Сейчас переселенцев дают в первую очередь паи. У нас два пая. И раз отдадим. Мне пенсия военная. Во мебель, во кухню завезли, вот она. Вот это стол.
Що змогли забрати з Кам'янської Слободи, привезли.
И куда переезжать? Заходь сюда. Ты посмотри на этот шкаф. Его разберешь, сын разбирал, 2 дня складал сын. Да на черта оно мне, чтобы потягал, он поцарапали даже. Во кровати, кресла попривозили, телевизоры. Вот смотри тут.
Диван, кресло, кровати, телевизоры, все, что надо.
Потихеньку роблять ремонт і обживаються на новому місці.
Была баня. Вот, хоть сними. Правда, не рабочая. Вот сын отделал баня. Заходи, вон вода заливается. Вон. Видно? Вон заливаешь вода, тут вон моемся.
У Кам'янській Слободі залишили будинок, дрова заготовані на зиму, невикопаний город.
А жалко было бросать и выезжать оттуда. Нажив там и конь, и все на свете. А сейчас что? Город-то ладно, посадят. Вот это семенная картошка. Смотри. Вот, видишь? Вон сколько дров уже нарубали с сыном.
Дров на зиму вже заготували і на новому місці. Овочами забезпечені. Частину купили, частину чоловік заробив у місцевих.
Тут хорошо, тихо, нравится мне тут так спокойно хоть. Оно и там хорошо было, ну да что ж ты будешь делать?
Пані Анна – теща Сергія. У 89 років їй довелось переселятись на нове місце. Життя прожила на прикордонні Новгород-Сіверщини, у Грем'ячі і у Кам'янській Слободі.
Стреляли, бомбы летели, я на огороде хожу, а они летят, бомбы да стреляют. Вот же граница у нас около Каменской близко совсем, рядом с Каменской Слободой. А мы у Каменской жили. Там Россия жила, а мы тут жили. Вот. Ой, страшно было, там попобили все так, что, господи.
Після обстрілів бабуся заслабла.
Голова у меня болит, давление высокое, тут еще око заболело.
У Кам'янській Слободі тримали корову і коня. Довелось продати. Перевезли в Дігтярівку з собою курей і трьох собак.
Что бросать их, жалко, ты что?
Собаки стресували через обстріли і ховались.
Этот вот один вон лежит. Тот у хате. Обстрел в хату. Тая вон сучка из будки не вылазила, вон рыжая. А это большой. Ямки копает и трусится весь.
Зі слів голови Новгород-Сіверської громади Людмили Ткаченко, з трьох прикордонних старостатів через обстріли виїхала приблизно третина населення. Кам'янську Слободу покинуло приблизно 80% жителів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Переселенці з Ізюма, Ірпеня, Херсона та Чернігова. 8 людей з різних куточків України, які вимушені були тікати з домівок, опиняються під одним дахом на заході України. Там вони намагаються співіснувати. Разом п'ють чай, чекають звісток про рідні міста, закохуються, сваряться і миряться. Війна, кухня і 8 випадкових людей. Так називається п'єса, на основі якої в Чернігівському облмуздрамтеатрі поставили виставу «ВПО». Нею відкрили 97-й театральний сезон. Побувала на прем'єрі і наша знімальна група.
Будинок на заході України. Туди заселилися мама і донька з Ізюма, родина з Херсона, жінка і її син з Ірпеня, хлопець з Чернігова. Усі вони перетинаються на спільній кухні і намагаються ужитися разом.
А нащо ти рахуєш цифри?
Oh my God. Тобі обов'язково тут бути? Де твоя мама?
Вона розмовляє з татом по телефону.
Чудово, піди і ти поговори.
Ні, не хочу.
Чому?
Бо я буду плакати.
Тато Василіси пішов захищати Україну. Дівчинка боїться, що на війні він може загинути.
Якби хотіла закінчитись війна, вона б і не починалась. А мій тато, якби хотів залишитись, він би залишився. А мама каже, що у нього не було вибору. А коли я щось роблю, то мама завжди каже, що вибір є. То вибір є, чи вибору нема.
На кухні вимушені сусіди дивляться новини і чекають звісток із рідних міст. Одного дня герої зібралися, щоб відсвяткувати день народження Олени з Херсона. Вони згадують і розуміють, чому найперше побажання, яке чули на святах від своїх бабусь, щоб не було війни.
Тривога. А ви святкуєте?
Катю, ми чекали на вас. Сідайте з нами вина. Саш, налий, будь ласка.
Якого вина? Ви при своєму розумі, кажу, тривога!
А, ну не псуй свято.
Герої по-різному переживають евакуацію і обставини, у яких доводиться жити. На емоціях вони часто сваряться.
Набридло терпіти! Те, що ми з вами ділимо одну кухню, не дає вам права так з нами говорити і поводитись.
Ай, ну.
Нехай ображається.
Сварку зупиняє ракета, яка влучає в будинок. В основу вистави ВПО покладена п'єса Ірини Феофанової «Війна, кухня і вісім випадкових людей». Авторка написала її, коли жила навесні у Яремчому. Туди вимушено втекла з донькою з Ірпеня. Там, каже Ірина, теж був будинок і кухня, на яку доля кинула різних людей із різних куточків України.
Початково я писала цю п'єсу саме для себе, для того, щоб відрефлексувати біль, відрефлексувати оце почуття самотності, побутові проблеми. От я писала для того, щоб це була, щоб виплеснути і відчути полегшення.
Авторка каже, під час перегляду вона чула з зали і сміх глядачів, і їхні схлипування, а це значить, що вистава відгукнулася у їхніх серцях.
Я думаю, у виставі кожен пізнав себе і надзвичайно було душевно, максимально позитивно, неймовірні відчуття. Всі з вірою в краще, в перемогу України. І дуже-дуже приємно, що театр живе, життя продовжується, це дуже правильно.
Акторка Ганна Ярова, яка зіграла Анну з Ізюма, про вимушене переселення знає не з чуток. Навесні вона втікала з блокадного Чернігова, а 8 років тому – з Луганської області.
Всі 8 років, ну, я все ще вірю, що я поїду додому. Я там вже жити не буду, тому що я вже буду жити в Чернігові, але все ж хочеться поїхати до того Місця, де було моє дитинство, дуже хочеться. Тому ці рани, вони досі живі.
Наймолодша акторка у цій виставі – п'ятирічна Мар'яна Бондар. Каже, це не перша її роль.
Мені спочатку було складно, а потім мені страшно.
Страшно? Добре, бери руку. Чому страшно?
Ну, бо тут дах падає, тарілки всякі, я закриваю просто вухо.
А грати не страшно було?
Ні.
Ні? <laughs> Сподобалось? Ще будеш? <laughs> Не будеш?
Ну, пап, я сьогодні не в гуморі.
Сьогодні не в гуморі, вибачте. Актриса відпрацювала прем'єру і зараз трошки не в гуморі.
Тато Мар'яни, актор Євген Бондар, теж поділився своїми враженнями від вистави.
Ті думки, які озвучуються на сцені, ті переживання, які ми будемо побачити, якщо прийдете, то це точно переживав кожен з нас. І я себе побачив. Був момент, коли так трішки так накрило, скажімо так.
Виставою ВПО облмуздрамтеатр відкрив 97-й театральний сезон. 27 і 28 жовтня відбулися два прем'єрні покази.
97-й театральний сезон ми відкриваємо в таких надзвичайних ситуаціях, але ми говоримо про те, що ми живі, ми будемо жити, все буде Україна, все пройде, театр і Україна залишиться.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Більше новин шукайте на сайті Суспільного, suspilne.media. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.